Е, Прошу привітати наших гостей.
We would like to welcome our guests.
Слово для привітання надається народному депутату, е, секретарю Комітету Верховної Ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму, голові підкомітету з питань туризму, курортів та рекреаційної діяльності Романовій Анні Анатоліївні.
The first speech is given to Anna Romanova, People's Deputy of Ukraine, the Secretary of the Parliamentary Committee on Family, Youth Policy, Sports and Tourism, and Chairman of the Subcommittee on Tourism, Resorts and Recreational Activities.
Доброго дня, шановні гості! Доброго дня, шановні високоповажні посли! Доброго дня, організатори цієї е, шанованої в Україні найбільшої, наймасштабної туристичної виставки UITT.
Uh, welcome, dear guests, dear um, respected ambassadors and uh, organizers. We are happy to welcome you here on the most uh, prominent event uh, in uh, tourism industry.
Я щиро дякую з того, що мені вже другий рік поспіль випадає нагода та висока честь відкривати цю виставку туристичну.
I'm very thankful and grateful for the honor I'm giving during the second year uh, to open uh, this exhibition.
Також дуже приємно, що з минулого року багато чого змінилося. Нарешті те, що Україна дійсно туристична країна, і на цьому можна розвивати і ставити акцент в нашій економіці, таке розуміння з'явилося у багатьох представників політичних кіл.
And I'm very pleased to say that uh, for the last couple of years, Ukraine really changed. And uh, now we can see that uh, tourism uh, can, uh, um, can benefit economy, and uh, uh, many poli- uh, representatives from uh, mm, politics uh, can see tourism, uh, tourism as a um, beneficial part to economy.
Нарешті почали ремонтувати та робити дороги в Західній Україні, і тепер до нас можна приїжджати до е, гостинних місць Закарпаття, Львівщини, Івано-Франківщини.
Finally, many roads and routes to Ukraine uh, are being repaired, and uh, we can welcome our guests to the most uh, beautiful cities in our country.
Крім того, по учасниках виставки тепер стає зрозуміло, що почав розвиватись внутрішній туризм, і українці самі почали подорожувати Україною та відкривати для себе нові місця.
More of that, now we can see that uh, domestic internal uh, tourism also has been developing for the last uh, couple of years, and Ukrainian people themselves started to travel inside of their country.
Вдалося переорієнтувати ринки, тому що у нас найбільше туристів до тринадцятого-чотирнадцятого року було з Росії. І нам нарешті вдалося почати роботу по переорієнтації ринків, і тепер ми спрямовані на багато інших країн, в тому числі і країни Сходу, щоб вони, громадяни яких, щоб приїжджали до України та відкривали для себе нову гостинну країну.
Recently, uh, ori- uh, orientation uh, uh, was changed in the domestic market uh, because up to two thousand thirteen, two thousand fourteen years, most of our guests uh, came uh, were from Russian Federation, and now finally we succeed to change these directions, and we are working uh, on uh, increasing uh, the uh, guests who comes from uh, uh, Eastern countries.
Нарешті з'явився орган виконавчої влади, і такі ентузіасти, як Іван Лептуга, приступили до розробки стратегії а, туристичного розвитку України, якої раніше не існувало.
Uh, finally, among uh, executives, there appeared such people as Ivan Liptuga, uh, who worked greatly on, uh, uh, on increasing and uh, improving strategies uh, on um, Ukrainian tourism.
Нарешті з'явилися мери міст, окрім деяких, таких як раніше там Львів, Кам'янець, які завжди розуміли туристичну привабливість, наскільки це потрібно для міста. Все більше і більше міст розуміють, що треба розвивати туризм, і це ми бачимо за кількістю учасників на цьогорічній виставці.
Uh, and now finally, uh, most people understand how it is important to develop tourism, and we can see it from the amount of people uh, who came here today, and uh, also the chiefs of, uh, of most of the cities of uh, Ukraine can see and uh, apply um, uh, our strategies in developing tourism.
Багато чого зроблено, але ще більше нам треба зробити. Це і лібералізація візового законодавства, щоб відмін-, відмінити українські е, візи для країн, які для нас пріоритетні, країни Сходу або Австралія і Нові-, Нова Зеландія.
Uh, we have made a lot of things, uh, but uh, there are some other uh, steps should be achieved, as for example, uh, visa process liberalization, so that uh, Ukrainians could uh, receive uh, uh, easily visa to such countries as Australia and some other.
Треба продовжити роботу щодо будівництва доріг, зокрема це Центральна Україна, Черкащина, Кіровоградщина, Одещина.
Uh, also, we should work on, on uh, road improvements, uh, especially in the central part of Ukraine. This is uh, Kharkiv, Kyiv, Odessa regions, and other regions.
Це податкові стимули для підприємців, які хочуть займатися туризмом, зокрема сільським туризмом.
Uh, also, this is uh, taxation processes uh, uh, is meant uh, for uh, the businessmen who want uh, to participate in uh, uh, tourism uh, industry.
Але ми зрозуміємо, що ця галузь зараз тримається на ентузіастах, на таких ентузіастах, які а, зібралися тут. Тому я дуже хочу подякувати щиро вам за те, що ви берете участь у виставках і не лише в UITT, а представляєте гідно Україну на міжнародній арені.
And now we can see that uh, uh, even, uh, even though we made a lot, but uh, uh, all the efforts uh, have been carried on the shoulders of those people who are very enthusiastic about this issue. And I really would like to thank uh, you all, uh, those who came here and those who took part in organization.
Тому дякую дуже ентузіастам українським, а також закликаю всіх наших гостей приїхати до себе на батьківщину і агітувати, і промотувати Україну як гостинну, дуже красиву країну, куди варто приїхати відпочивати і подорожувати.
Uh, so I would like to thank uh, all of you and also to wish when you come back to your own uh, countries to promote Ukraine as a warm heart country that could be a very nice destination for uh, various journeys.
Подорожуйте Україною! Travel to Ukraine! Дякую за увагу!